Нужны спортивные упражнения. Зарядка.
На вулиці справжня весна, і добровольці Studrespublika розпочали організовувати ранкові зарядки на території власних дворів, таким чином спонукаючи киян слідкувати за своїм здоров'ям.
Упражнение началось.
десятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Києві поруч з будинками по вулиці Машинобудівна, п'ятнадцять та дванадцятого березня по вулиці Голосіївська, три відбулися перші спроби зібрати жителів для спільної гімнастики. Адже давно відома істина, що декілька хвилин фізичних вправ вранці – це запорука нормального кровообігу, а отже й самопочуття на цілий день.
Скоро будешь делать зарядку каждое утро.
Каждое утро?
Да-да-да-да, каждое утро. И от этой зарядки ты будешь э, заряжаться, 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 заряжаться. А потом бац, бац, и станешь сильной.
Усіх, хто хоче організувати ранкову гімнастику у своєму дворі, запрошуємо записуватися в добровольці Studrespublika. Вихідними у Києві і Полтаві продовжилась ініціатива добровольців по організації суботників у своїх дворах. Якщо добровольці з вулиці Фрунзе, сто двадцять сім, що в Києві, запрошували бажаючих дев'ятого березня прибрати у своєму дворі, то полтавці в цей же день почали прибирання у інших дворах, які знаходяться по вулиці Уютній, сімнадцять.
Все зависит от родителей. Если родители убирают, если родители не мусорят, если родители озеленяют, то тогда и дети будут также повторять.
Studrespublika запрошує долучитись до числа добровольців і організувати прибирання у своїх дворах. Стань корисним своєму народу, записуйся в добровольці.